Пилососити та мити. Разом легше це робити.
Доброго ранку. Ну, по-перше, кава – це не просто пакетик у супермаркеті. Це дуже великий всесвіт, у якому багато людей вважають, що розбираються. Перш за все, треба звертати увагу на різновид кави, її свіжість і спосіб обробки. А от що знають про каву українські студенти? Тобто ті люди, які, напевно, зловживають цим продуктом під час сесії. Я довідався.
Я люблю каву, але я б теж не рекомендувала кожного дня її вживати, тому що вона має дуже такий негативний вплив на серцево-судинну систему.
Ну, я каву не дуже люблю і нічого не можу про неї сказати, бо не вживаю таке.
Насправді я обираю взагалі будь-яку каву, тому що мої бабуся і дідуся роблять їх, коли я приходжу до них в гості, і, в принципі, все.
Потрібно, по-перше, обирати якусь фірму, яку ти знаєш, і не брати дуже дешеву продукцію, бо в цьому є сумніви, чи вона якісна, чи ні.
От бачите, кожен має право на свою думку, але спочатку про економіку. Справа в тому, що ми б готові повинні бути до того, що на дуже дешевої кави з часом буде майже не знайти. Тому що наприкінці минулого року на біржі у Нью-Йорку, а ця біржа диктує ціни для всього світу фактично, ціна кави підскочила, практично встановила рекорд за останні 50 років. Такі зміни, безумовно, вплинуть і на Україну. Вже незабаром продукт у нашій країні подорожчає, хоча він уже зараз немало коштує. Але подорожчання продукту охопить усі сфери кавової індустрії. Від необсмаженого зерна до чашечки кави у будь-якій кав'ярні. Або на полицях магазинів, якщо ви каву заварюєте або готуєте вдома. Ми у сніданку дослідили це питання і вирішили, що в магазинах повинна кава дорожчати в кав'ярнях лише на кілька гривень, а не на десятки гривень, як у нас відбувається. Насправді ж, на чашку кави впливає це і світові ціни на каву, і урожай. До речі, деяка стабілізація ціни можлива лише влітку, коли у Бразилії зберуть новий урожай кави. А тепер поговоримо про два основних типи кави. Це заварна і розчина. Ось заварна, ось розчина. Чим вони відрізняються? Я поцікавився у нашої постійної фуд-експертки, у професорки Олени Сидоренко.
Будь-яка кава взагалі-то виробляється на основі кавового зерна. Якщо це розчинна кава, це екстракт із меленого зерна. Якщо це заварна кава, зернова кава, мелена зернова кава, це вже натуральний продукт, який потім безпосередньо треба приготувати. В ньому порівняно із розчинною кавою буде більше збережено цих корисних біологічно активних речовин, які будуть тонусно діяти на ваш організм. Але розчинна кава, вона як своєрідний енергетик, вона містить багато кофеїну, вона моментально діє на ваш організм, і тому її саме з такої точки зору треба сприймати.
От сьогодні я зосереджуся лише на заварній каві. Там існує два основні типи сорти зерен – це арабіка і робуста. Всі ми знаємо ці слова. Арабіка – це кава з більш м'яким і багатим смаком, а от робуста надає напою гіркоти і навіть певної кислинки. Часто для створення різноманітних смаків купажують ці сорти, тобто змішують. І таким чином можна відтворити десятки, сотні різних видів кавового напою. І саме в цьому полягає майстерність баристи – це людина, яка спеціалізується на створенні, на заварюванні кави. А тепер про головне. Як обрати серед численних варіантів якісну каву у магазині або у кав'ярні? Ось кілька корисних порад. Ну, по-перше, шукайте інформацію про країну виробника, тому що кава росте не в космосі, а на землі. І, наприклад, кава з Ефіопії відрізняється від кави з Бразилії. Так от, наприклад, кава з Ефіопії має фруктові ноти. З Колумбії це більш м'який і збалансований смак. Якщо ви п'єте каву з Бразилії, то вас вона повинна здивувати своїм таким шоколадним відтінком і навіть горіховим присмаком. Правильно, Єгоре?
Ну, зважаючи, яка обсмажка.
А от у кави з Кенії смак нагадує трішечки цитрусові такі нотки і навіть вином там віддає. А от що мене особисто здивувало, так це те, що кава походження з Гватемали, вона пахне яблуками і має інколи навіть такий присмак прянощів. Ось така інформація. Також звертайте увагу на помел зерна. Це архіважливо. Кава повинна бути змелена саме для вашого методу заварювання. Ну, наприклад, є різні методи заварювання. Це є і турка, це дуже дрібно повинна бути помелена кава, френч-прес, аеропрес, заварювання для еспресо, ну і так далі. Для френч-пресу Помел має бути грубим, ось так, як ми зробили, просто взяли кавове зерно і перемололи один раз. Для еспресо дрібним, ну а для турки це дуже-дуже-дуже дрібним. Дехто з фахівців вважає, що взагалі не треба купувати каву мелену, тому що таким чином, начебто, вона швидко втрачає усі свої корисні пахощі і вона втрачає в якості. Ну, я маю зауважити, що мелена кава завжди завакуумована. І якщо у вас немає можливості або кавомолки немає, то купуйте таку каву, звертайте увагу, знову ж таки, на термін придатності. Чим свіжіша кава, тим краща якість. Ну, а якщо у вас немає кавомолки, то ви можете сміливо обирати улюблену кав'ярню, запитувати, звідки кава, з Кенії чи з Бразилії. От, наприклад, у мене тут є зразочок, де написано, що кавове зерно з Ефіопії і Індії. От уявіть, де Ефіопія, де Індія, через них океан, це явно, що тут зібрані залишки, які залишилися на фабриці, їх змішали і пропонують нам ось такий варіант. Але знову ж таки, про смаки не сперечаються.
Ну.
Якщо хочете, обирайте те, що вам до душі. Україна – одна з кращих кавових країн світу.
Костік, ну країни зараз купажі роблять спеціально, і вони часто бувають дуже дорогі. До речі, останнє питання. Що дорожче і корисніше? Арабіка чи робуста?
Арабіка.
Арабіка, купуйте арабіку, не жалійте гроші, люди добрі, там кофеїну менше і корисніше.
Кость, що на наступний раз буде?
На наступний раз буде попкорн.
Вау!
О, оце я розумію.
Цікаво.
Костя Грубич, дякую дуже.
Знаю, споживаю. Дякуємо тобі.